Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми з вами в попередньому відео стосовно референдуму казали про всі чотири питання, які були винесені на референдум, і більшістю вони були проголосовані за народом України. Але в зв'язку з тим, що немає механізму забезпечення рішення референдуму, ці питання таки залишились. І вони залишились в історії двохтисячного року. І виникає питання, а який має бути механізм для забезпечення рішення референдуму України? І ми сьогодні про це скажемо. Ну, по-перше, для цього потрібно ввести зміни до Конституції України. І ми кажемо зараз про розділ третій, який має назву «Вибір, вибори, референдум». І мова йде про статтю шістдесят дев'яту та статтю сімдесят другу. Якщо у вас є Конституція України, будь ласка, відкрийте розділ третій і дуже уважно подивіться статтю шістдесят дев'яту та статтю сімдесят другу. А ми зараз скажемо, в якій редакції треба викласти ці статті, для того, щоб механізм забезпечував рішення референдуму, щоб цей механізм був. Стаття шістдесят дев'ята. Як має бути? Народне волевиявлення здійснюється через вибори, референдум та інші форми безпосередньої демократії. Рішення референдуму обов'язкові для виконання Верховною Радою України та Президентом України. Рішення референдуму можна змінити або скасувати тільки іншим референдумом. Тобто Верховна Рада та Президент України має виконувати волевиявлення народу. І це має бути прописано в статті шістдесят дев'ятій. І це буде той механізм, який надасть можливість вже запровадити все те, про що сказав народ на референдумі своїми голосами. А не так, як було в двохтисячному році, що якщо народ проголосував тоді, то Президент України, Верховна Рада України сказали, е ні, так не піде, ми тут будемо вирішувати. І ось цей механізм був відсутній тоді. І ось чому оці чотири питання, які були винесені в той час, в двохтисячному році, вони не пройшли далі і не були впроваджені. Бо механізм відсутній був. А так, як ми пропонуємо внести зміни в статтю шістдесят дев'яту, то рішення референдуму вже будуть обов'язкові для виконання. Бо народ України – це є влада. Якщо народ сказав, то має так і бути.
Це, до речі, наголошує стаття п'ята Конституції України. Стаття сімдесят друга. Як має бути? Як викласти треба в новій редакції цю статтю? Всеукраїнський референдум призначається Верховною Радою України або Президентом України відповідно до їхніх повноважень, встановлених цією Конституцією. Всеукраїнський референдум проголошується за народною ініціативою на вимогу одного мільйону громадян України, які мають право голосу за умови, що підписи щодо призначення референдуму зібрано по всій території України. З них не менше як по п'ятдесят тисяч підписів у кожній області. Ось це буде той механізм, який буде викладений в статті сімдесят другій Конституції України. І відповідно оці зміни треба внести до Конституції України в терміновому порядку. І це повинна зробити, зробити Верховна Рада України. Та обов'язково ініціатором має бути Президент України. Саме щоб дані зміни, про які ми кажемо, не виніс та не прийняв черговий Майдан. Шановні глядачі, ми з вами проговорили в усіх відео нашої теми референдуму, що було, як було і що має бути. І те, що має бути, воно вирішить питання референдуму. Якщо цього не буде, то все те, що є, воно залишиться. Воно залишиться без вирішення. І будь-який референдум, який буде проводитись, то він не буде мати силу, бо механізму немає зараз. Якщо взяти, уважно почитати Конституцію України, розділ третій, статтю шістдесят дев'яту, статтю сімдесят другу. Там відсутній цей механізм. Ми пропонуємо механізм для того, щоб коли був проведений референдум, він мав силу і, відповідно, він же був впроваджений для реалізації відповідних рішень, за які проголосували більшістю народ України. Як наголошує Конституція України, народ України є джерело влади. Так ось, щоб це джерело влади було в дійсності, має бути і механізм запровадження рішень референдуму України. Про що ми сьогодні, шановні глядачі, і сказали в цьому відео.
Якщо у вас є питання по цьому відео, бо ми казали найголовніші моменти, які мають бути зміни до Конституції України і в якій редакції треба викласти статтю шістдесят дев'яту та статтю сімдесят другу. Тому залишайте обов'язково коментарі, став-, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Питання референдуму буде залишатися до тих пір, поки не будуть внесені зміни до Конституції України щодо механізму запровадження рішення референдуму України. Тому я всім дякую, шановні глядачі, за перегляд відео і до нових зустрічей.